Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Разом з нами на зв'язку Ігор Чаленко, політолог і голова Центру аналізу та стратегій. Пане Ігорі, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, ну ось, власне, у нас перші півгодини ефіру, зазвичай зранку, це про ситуацію на фронті, про те, як ми посилюємо своїми добрими дронами санкції проти терористичної федерації. І, власне, про Покровськ ми завершили із нашим попереднім спікером. Із Покровська я би хотіла також розпочати. Зараз дивлюся, що деякі військові пишуть, що оборона Покровська наближається до завершення. Ну і е, хочу зачитати, розпочати, власне, з тієї новини, що Вашингтон-Пост, аналізуючи ситуацію в Покровську, пише, що захоплення рашистами нашого міста може посилити їхній бойовий дух. У випадку окупації міста Кремль спробує переконати Білий дім у нездатності Києва перешкодити у досягненні максималістських цілей Москви. Тому, як пише Вашингтон-Пост, для України рішення щодо заходів оборони міста зараз не лише військове, а й політичне. І ось тут ми справді розуміємо, що ну інколи росіянам і не і не, не треба брати міста, та вони можуть збрехати, що вони щось взяли, і в цьому переконувати увесь світ, і переконувати Трампа в тому, що вони можуть. Але ми пам'ятаємо заяву Трампа, як він звертався до Путіна, мовляв, ти кажеш мені, що твоя армія могутня, але а ви втрачаєте мільйони, а захопили не так багато. І ось зараз бачимо, ситуація змінюється, і знову ж таки згадуємо вчорашню заяву Трампа, який каже, що ми наближаємося до завершення війни в Україні. Буде важко, але таки, а, таки це можливо. Битва за Покровськ. Як справді вона зараз може змінити геополітичну ситуацію у світі та ставлення Трампа до, до війни Росії проти України?
Ну, по-перше, дійсно, тема ще не завершена, і ми знаємо, що Генштаб все ж таки говорить про стабілізаційні заходи, відповідно, в Покровській, Мирноградській агломерації. Але якщо навіть все ж таки росіяни зможуть взяти під повний контроль, відповідно, і Покровськ, і Мирноград, по-перше, ми маємо розуміти, що це ж не відбулося, наприклад, там десь в двадцять третьому році, це не відбулося в двадцять четвертому році. Це е, зараз уже ж у нас листопад двадцять п'ятого, тобто е, говорити про якийсь шалений поступ е, росіян, ну точно не доводиться. Ми про це маємо, я думаю, говорити на світовій арені, показуючи, що все ж таки героїчний спротив якраз наших сил оборони не дає можливості Путіну досягати, не дивлячись на шалені ресурси, на просто гігантські втрати. От нещодавно зустрічав підрахунок, що лише в якраз напрямку, Покровському напрямку, буквально там ледь не з початку року щось там втрачили, втратили росіяни понад двісті п'ятдесят тисяч живої сили. І це дійсно є показником ефективності. А російська армія не є ефективною, виходячи з тих цілей і тих пересувань дедлайнів, які відбуваються. Не буду зараз прогнозувати, як буде далі ситуація безпосередньо з військової точки зору розвиватися, але з політичної я нагадаю, вимога Російської Федерації стоїть на тому, щоб Україна добровільно вийшла з всієї території Донецької області. А у нас же ж, вибачте, Донецька область не завершується на Покровську і Мирнограді. Ми ж розуміємо, що там основна ціль, відповідно, це Краматорськ, основна ціль – це Слов'янськ і так далі. А, і в цій ситуації якраз а, тут питання, як інформаційно це буде от подаватися а, у разі там а, подальшого просування а, російських окупаційних сил. І саме з інформаційної точки зору дійсно зараз вкрай важливо продемонструвати підготовленість рубежів, продемонструвати здатність нас до подальшого захисту, координацію разом із партнерами, що стосується подальшого надходження необхідного озброєння. Ну, тобто показати, що насправді ті темпи, які намагаються зараз показати Російська Федерація, що от все пропало, в Україні будуть погіршуватись умови, ні, такого не буде. Паралельно ж ми розуміємо, що асиметричні кроки, що стосуються діпстрайків, все ж таки ситуацію комплексно вирівнюють. Вирівнюють з тієї точки зору, що ну, ми точно зараз можемо говорити комплексно, що ну, в певних моментах Російська Федерація дуже сильно ослабла, і що стосується безпосередньо захисту їх тилових регіонів. Але а, тут дійсно може бути певний вплив на Трампа, і це треба якось пере-, превентивно перебивати, бо е, ми ж пам'ятаємо, що якраз наші мапи, наша інформація, коли ми показували, ну, наскільки е, є ефективність, а точніше неефективність російської армії, вона все ж таки е, скоригувала позицію американського президента. Відповідно, і тут зараз треба теж максимально я думаю, бути і відкритими щодо подальших планів оборони, показувати наші можливості. І, ну, все рівно, все рівно ми і так працюємо над темою безпосередньо завершення війни і на тих лініях, на яких ми знаходимося. Якщо Російська Федерація, звичайно, відійде від своїх ультимативних вимог і все ж таки буде готова зупинити активну фазу бойових дій, то, звичайно, саме це стане тим тригером, який дозволить включити в реальний мирний процес.
Ну, але чи не бачите ви ризик в тому, що якщо справді вона зайде до Покровська, то якраз вона не, не зупиниться попри стан її економіки, попри заяви Трампа, а навпаки буде користуватися е, часом, та от вона буде тягти час і казати, що так, ми готові до переговорів, давайте нехай там Україна також підготується а, піти на компроміс, і поки вона буде тягти час, от так як це вміє робити Путін, вона буде йти а, далі і потім просто поставить Трампа перед е, вибором.
Ну, знову ж таки, тут питання швидкості, динаміки.
Mm.
Чи зможе російська армія забезпечити цю динаміку? Вони і так закумулювали якраз на Покровському напрямку понад зараз сто сімдесят тисяч особового складу, тобто вони все туди направили. Хоча, звичайно, ми там бачимо коментарі там пані Безуглої, що, бачите, там Новопавлівський, потім Покровський напрямок, це намагання там е- увагу перекинути, бо справжній там наступ нібито йде там е- Дніпропетровська, Запорізька область і так далі. Ну, я думаю, що е- якщо подивитися навіть мапи Deep State, цілком зрозуміло, де є основна активність зараз, ну і плюс, звичайно, офіційні зведення нашого Генштабу. Вони максимально промовисті, і лише Покровський напрямок – це приблизно третина, третина всіх активностей, які зараз є безпосередньо на фронті.
Mm.
Тому а, я думаю, що в цій ситуації, звичайно, росіяни будуть намагатися створити ілюзію, що у них вистачить ресурсів іти далі. Але послухайте їхніх воєнкорів, подивіться їхні настрої. Вони і так кажуть, що для них і Покровськ вже надскладний. Так, звичайно, намагаються вкидати меседжі, що от візьмуть Покровськ, підуть далі і так далі. Але вони теж втомлені. Теж ця війна на виснаження не лишилась безслідною для їхньої армії. Тому тут уже, звичайно, питання, наскільки російське керівництво, російський диктатор буде далі тиснути на продовження війни. Ми розуміємо, що у нього не прийнято станом на зараз рішення зупинятися. Але я думаю, що, в принципі, Нинішня ситуація на фронті, якщо говорити все ж таки про комплексний підхід, то все ж таки є аргументація, я думаю, і в самій Російській Федерації донести це до Путіна, що війну треба зупиняти.
Чому згадала знову ж таки про війну Росії проти України? Верніше, ні, про неї і не забували, так, ми не даємо забувати про цю війну Сполученим Штатам, але е, заговорив про неї знову Віткофф і у зв'язці із Ізраїлем і сектором Газу. Він сказав, ось закінчимо з сектором Газу, і тоді ми е, візьмемося за завершення війни Росії та, е, та Росії проти України. Чому така зв'язка і чому знову Віткофф з'явився на міжнародній арені? Ну, тому що давайте будемо відвертими. Місце Віткоффа зайняв Марко Рубіо, Трамп побачив, що Віткофф неефективний, і тут знову він з'явився.
Зайняв Марко Рубіо, проти Марко Рубіо вистав, виставили Лаврова згідно з відповідно посадою. А Лавров все діло завалив, зустрічі в Будапешті Трампа Путіна не відбулося. Ну, відповідно, з американської точки зору, очевидно, що треба знову включати а, оцей напрям умовних тихоновців, а, де Віткофф комунікує там з Кирилом Дмитрієвим і компанією. Тому а в цій ситуації я не бачу критичних проблем. Знову ж таки, коли мова йде про Близький Схід, очевидно, йде намагання масштабувати, екстраполювати якраз оцей трампівський мирний план. Ми знаємо, що напрацьовується з боку Європи, України свій мирний план. Раніше оголошували неофіційно, зливали дванадцять пунктів, правда, з українського боку вказували, включно з президентом, що немає нічого остаточного, ще все напрацьовується, тому теж маємо робити певну похибку на попередні зливи. Ну, тим не менш, все рівно воно все йде в концепті того плану Трампа, що спочатку зупиняємо все ж таки вогонь, і далі пропрацьовуємо інші заходи. І головне, що ця стратегія і цей підхід не змінюється зараз. І він є спільним як для України, для європейських партнерів, так і для офіційного Вашингтону. І цієї лінії, очевидно, з дипломатичної точки зору потрібно притримуватись. Ну, але паралельно, звичайно, стимулюючи росіян до все ж таки більшої поступливості. До речі, Покровськ насправді міг би стати такою піровою перемогою для них, щоб дійсно поставити певну крапку в саме цій сторінці проти, протистояння. Ми ж розуміємо, що протистояння і так далі буде тривати, але, ну, тим не менш, це могла б бути крапкою. Але паралельно з тим ми ж розуміємо, що все рівно українські сили оборони за наявних можливостей всі сили будуть віддавати за те, щоб боронити свою землю.
Ще одна цікава, ну, наразі, знову ж таки, це поки що не заява, про це пише Guardian, але доволі така е, цікава стаття. Велика Британія готова прямо взяти участь у війні в Україні. Йдеться про можливе застосування усього арсеналу, від винищувачів до піхоти. Ось е, теж те, що зараз про це почав писати Guardian вже відкрито, чи це якийсь сигнал, в тому числі і Європі, і Трампу, і терористичній федерації, як ви вважаєте?
Ну, це є елементом пазлу створення картини, що все ж таки Україна буде отримувати більшу допомогу у разі, якщо війна триватиме. Тобто ми зараз бачимо фінансовий блок, що стосується обговорення репараційного кредиту на два плюс роки вперед. Ми бачимо різні зливи, що стосуються Великобританії. Раніше мова йшла про введення там до десяти тисяч їхніх сил в Україну, але, наскільки я розумів, що мова йшла саме як гарантії безпеки. Зараз матеріал Guardian трохи зміщує акцент. Схожі меседжі звучали і з боку французьких медіа, що стосується якраз їхньої армії. Тому це все дійсно це конкретний сигнал Путіну, що Україну точно не залишать. Україну не залишать, відповідно, війна на виснаження має завершуватися. Але ми ж розуміємо, що з військової точки зору все рівно прораховуються певні модальності можливих операцій. Все це пропонується безпосередньо політикам для подальшої реалізації, а там уже як вийде. Я насправді і більше залучення тієї ж самої авіаційної компоненти з боку країн НАТО в Україні. Бо ми пам'ятаємо тему закриття, наприклад, хоча б частини українського неба там на Заході за участі двохсот натівських винищувачів. Це ж теж тема пропрацьовувалась. Ну, поки, наскільки зрозуміло, що їй не дають якийсь там форсований етап реалізації, ну, тим не менше. Це все дійсно, це все обговорюється для того, щоб розуміти, наскільки є політична воля для подальшого впровадження подібних моментів.
Ну і тут цікаво, як тоді зараз будуть реагувати на це інші країни Євросоюзу, які виступають нашими партнерами. Чи, ну скажімо так, чи стануть вони зараз сміливішими, принаймні із заявами, як ви вважаєте?
Ну, частина так, частина буде, навпаки, намагатись не комунікувати відповідні речі. Тобто неоднорідна, неоднорідна ситуація і загалом середовище, ми ж це бачимо, але от зверніть увагу, буквально на цьому тижні Україна стала розширеним партнером об'єднаного, об'єднаних експедиційних сил ДЖЕФ.
Mm.
І це, це ж якраз утворення, безпекове утворення, створене ще в дві тисячі чотирнадцятому році на чолі з, саме з Великобританією, якраз як відповідь на агресію безпосередньо Російської Федерації, тоді і кримські події, і розпалення Донбасу, бо було тоді розуміння, що ну, от НАТО не настільки оперативно ефективне, можна так це сказати, і відповідно потрібні сили, які все ж таки зможуть динамічніше е, здійснювати певні операції, і е, якраз от Джеф і можна такими вважати. Але е, частина, звичайно, країн Європи, вони будуть навпаки робити акцент на необхідності продовження дипломатичних кроків, тобто це все залежатиме безпосередньо від конкретної національної ситуації у членах Європейського Союзу та країн НАТО.
Ну, власне, хочу от проговорити про те, а що ж відбувається у самому Євросоюзі і в самій Європі. Ми бачили, що новий спікер парламенту Чехії Окамура зняв український прапор, який висів на будівлі з двадцять другого року. Він сказав, що нарешті прийшов час і він буде щось, щось міняти. Я нагадаю, що уряд Чехії пішов у відставку вчора після перемоги Бабіша, і той обіцяв, до речі, скоротити військову допомогу Україні, переключитися на гуманітарну підтримку. Але після цього, після того, як ось він зняв один прапор, на чеському парламенті з'явилися одразу три українські прапори. Це депутати трьох партій вивісили у знак солідарності стяги зі своїх вікон. Це Чехія. Знову ж таки, президент Польщі Навроцький почав казати про те, що українці не до кінця вдячні. От що ми можемо говорити про європейську єдність тоді у цьому питанні? Як ми можемо на щось розраховувати, або сама Європа на себе може розраховувати, що вони будуть, наприклад, діяти одним фронтом, якщо ось питання України дедалі більше розділяє Європу?
Я не думаю, що саме розділяє Європу тему України, просто ми є приводом для внутрішньополітичної боротьби. І коли от відбувся оцей факт зняття українського прапору в Чехії, те, що ви озвучили, це просто намагання показати, що ось пройшли вибори, нова коаліція, і дійсно потрібні якісь маркери, які демонструють, що це відбувається. Тобто це така абсолютно дурна <laughs> політтехнологічна штука, яка, ну, не має, по суті, зв'язки до подальшої позиції Чехії. Я, до речі, відзначу еволюцію заяв того ж Андрея Бабіша під час виборчої кампанії і вже після. І щодо, наприклад, теми чеської снарядної ініціативи. Бабіш казав, що та, цю тему треба передавати там під крило НАТО, чехи не будуть витрачати на це свої кошти. А, мабуть, потім глянув, подивився, а чехи ж то практично і не витрачали на це кошти.
Угу.
Вони надавали організаційну підтримку. Там в чеській снарядній ініціативі фінансування самої Чехії менше двох відсотків. Тобто це ж навпаки, це був позитив для цієї країни. І Бабіш теж вже, вже там почав м'якше це обговорювати. Тобто це питання подальшої комунікації. Що стосується Навроцького, теж ми маємо розуміти, що він живе зараз такий поствиборчий період, де йому треба показувати свою результативність, особливо для власного ядра.
Угу.
Паралельно з поляками у нас продовжується хороша комунікація з прем'єром Туском і загалом урядом. Тобто це питання зараз Європи як прагматичного утворення, відповідно, на прагматичних засадах, десь ціннісних, десь прагматичних, але ми далі будемо вибудовувати нашу роботу.
Угу. Пане Ігорю, я дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, був разом із нами на зв'язку. Ну ось після паузи, після новин та після хвилини навчання повертаємося до цієї студії і будемо так само говорити і про те, а що ж там на болотах і як реагують на ось ці заяви Трампа.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.